Усім доброго дня! З вами на зв'язку лікар-уролог, лікар ультразвукової діагностики, дитячий уролог, асистент кафедри хірургічних хвороб Сима Олександр Васильович. Давайте поговоримо про сечокам'яну хворобу, зокрема етіологічні чинники, які спричиняють до розвитку сечокам'яної хвороби, діагностику та лікування цієї хвороби. В останній частині ми відведемо трошечки більше часу. Так ось, сечокам'яна хвороба – це захворювання, яке виникає внаслідок утворення каменів чи то конкрементів у органах сечовидільної системи. Це нирки, сечоводи, сечовий міхур і навіть часом буває в уретрі, тобто в сечівнику. Далі ми будемо називати сечокам'яну хворобою скороченим терміном С К Х. Етіологія сечокам'яної хвороби займає майже половину усіх випадків госпіталізації в урологічне відділення. Досить велика частка таких діагнозів в кожному урологічному відділенні. А за статистикою, ця хвороба знаходиться на другому місці серед інших захворювань нирок, сечоводів і сечового міхура. І щорічно в Україні припадає понад п'ятдесят дві тисячі випадків вперше зареєстрованих з проявами сечокам'яної хвороби. За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько п'ять з половиною відсотків хворих на сечокам'яну хворобу серед і усіх інших патологій зустрічаються у закладах надання медичної допомоги. Вагома цифра цих хворих з С К Х вказує на значну актуальність даної проблематики. Чому це важливо? Ну, тому що сьогодні цією проблемою, на жаль, дедалі частіше хворіють і молоді люди, і навіть діти. Поширеність сечокам'яної хвороби залежить від багатьох чинників. В першу чергу визначають екологічну теорію. Екологія великих міст спричиняє до розвитку утворення сечових конкрементів. На першому місці особисто я поставив би метаболічний чинник. Тобто будь-які розлади метаболізму людини внаслідок порушення, можливо, інших органів та систем, точніше їхньої роботи, ну, наприклад, внаслідок розладів роботи щитовидної залози чи паращитовидних залоз, які відповідають в організмі за обмін кальцію, а за утворення паратгормону, або щитовидна залоза, яка відповідає за метаболізм в організмі. Так? І при розладах цих органів також можуть утворюватися сечові конкременти. При гіповітамінозі вітаміну Д також можуть утворюватися сечові конкременти. Чи не найбільший чинник і фактор – це підвищена мінералізація питтєвої води, збільшена кількість хімічних речовин в їжі, тенденція до чого спостерігається останнім часом. Підвищена густина сечі, збільшений рівень іонізованого кальцію в крові, збільшений рівень сечової кислоти у крові. Це також етіологічні чинники сечокам'яної хвороби, якими окремо потрібно займатися. Також дедалі нижча якість більшості харчових продуктів, і знову ж таки води сприяє утворенню каменів у нирках. Ось що можна сказати про густину сечі. Доведено, що дуже велику роль відіграє густина сечі для утворення конкрементів у нирках або у сечовому міхурі, тому що пам'ятаємо, що в сечоводах та в сечівнику самостійно конкременти не утворюються тільки внаслідок якихось вторинних причин чи попередньо проведених оперативних втручань, лігатур, зокрема, і так далі. Так ось, густина сечі вимірюється у пе аш і доведено багато віковими клінічними роботами та рандомізованими плацебо-контрольованими дослідженнями, що густина сечі для того, щоб запобігти утворенню конкрементів, повинна знаходитися в межах тисяча чотирнадцять — тисяча сімнадцять одиниць щільності, що в свою чергу попереджує адгезивність дрібнодисперсних солей, які, скупчуючись, перетворюються безпосередньо у сам камінець, тобто конкремент. Таку густину сечі можна забезпечити достатнім питтєвим режимом з розрахунку від тридцяти до п'ятдесяти мілілітрів на кілограм маси тіла. Наприклад, якщо людина важить приблизно в середньому сімдесят-вісімдесят кілограмів, то мінімальна кількість випитої рідини за одну добу для такої людини повинна становити від двох літри до двох з половиною літри. Зачасту недостатня кількість рідини буває чи не першою причиною кристалурії, а згодом і скупчення самих конкрементів. Конкременти можуть бути різного виду: дрібнозернистий пісок або вже саме каміння, і різного розміру від одного міліметра, що дозволяє побачити зараз сучасна ультразвукова діагностика, до гігантських конкрементів, які можуть сягати десять сантиметрів та більше. Відкладення формуються з мінералів і солей, які накопичуються всередині нирок. Давайте обговоримо симптоми сечокам'яної хвороби. Якщо людину турбують різкий біль у боці та спині під дванадцятими ребрами, больові відчуття, які мігрують або віддають в нижню частину живота чи в пахову зону. В медичному світі це називається іррадіація. А спастичний біль, інтенсивність якого коливається, то посилюється, то знижується. Наявність крові у сечі, печіння та дискомфорт під час сечовипускання – це все можна віднести до симптоматики сечокам'яної хвороби. Частіше до симптомів ниркової коліки. Що таке ниркова коліка? Ниркова коліка – це камінець в ходу, який пробує вийти самостійно. Так ось, супроводжувати сечокам'яну хворобу можуть також і зміна кольору сечі, нудота, блювота. Інколи, коли йде мова про блокуючий конкремент сечоводу, що створює перешкоду для відтоку сечі з нирок, викликає лихоманку та озноб. Що можна сказати про сечокам'яну хворобу у дітей? Передвісником сечокам'яної хвороби у дітей часто зустрічається один з таких видів діатезу, як сечосолевий діатез. Сечолужний може бути або сечокислий, в залежності від біохімічного складу конкрементів та від реакції лужної чи кислої. Цей стан може слугувати передвісником сечокам'яної хвороби і однозначно потребує уваги зі сторони педіатра та дитячого уролога. Є декілька видів конкрементів, які відрізняються за своєю природою та формою. Урати – це солі сечової кислоти. Оксалати – це кальцієві солі. Трипельфосфати, бікарбонати, цистинові камні – це все різновиди конкрементів, які утворюються в сечовидільних шляхах. Зокрема, цистинові камені є похідними найменш розчинної амінокислоти з усіх, це цистин, яка провокує утворення цистинових кристалів. Ця форма сечокам'яної хвороби є найважчою в лікуванні та потребує неабияких зусиль зі сторони лікаря та пацієнта, щоб досягти покращення стану здоров'я чи перевести хворобу з активної фази хоча б у ремісію. Методи діагностики сечокам'яної хвороби – це, звичайно ж, загальний аналіз сечі, часто призначаємо загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, а зокрема ниркові проби, аналіз на креатинін та сечовину. Звичайно ж, щоразу використовуємо ультразвукове дослідження органів сечовидільної системи. Також уже за показами після проведення У З Д призначаємо рентгенографію, частіше з використанням внутрішньовенного контрасту, та комп'ютерна томографія або скорочено К Т. Терапія сечокам'яної хвороби може ділитися на три категорії. Це консервативна терапія, куди входить суто медикаментозне лікування, чи то пероральне, чи то інфузійна терапія, також неінвазивна та малоінвазивна хірургія або ендоскопічна хірургія, яка не передбачає розрізу м'яких тканин, а через природні отвори дозволяє забезпечити візуалізацію за допомогою відеообладнання, так, та евакуацію, наприклад, з фрагментацією цих конкрементів і виведення їх з сечовидільних шляхів, все ще без розрізу тканин. Ну або хірургічне видалення каменю, яке застосовується частіше для конкрементів великих розмірів, Це від одного сантиметра та більше. Консервативна терапія полягає в тому, що лікар рекомендує хворому змінити свою харчову поведінку, тобто підбирає йому дієту, аби зменшити вміст речовин, що утворюють камінь. Зазвичай це включає обмеження споживання солі, білка чи інше. Також важливо збільшити вживання води для зниження концентрації сечі і запобігання утворенню конкрементів унаслідок підвищеної концентрації, коли сеча виходить за межі тисяча сімнадцять пі ейч і йде до збільшення тисяча двадцять п'ять, тисяча тридцять, навіть інколи тисяча сорок. Часом вживання самих медикаментів може сприяти каменеутворенню, і тоді рекомендації будуть полягати саме у відміні або зменшенні, або переведенні пацієнта з таких засобів на інші, які не сприяють каменеутворенню. Якщо пацієнт скаржиться на біль, лікар може призначити протизапальні та знеболюючі препарати. Також під час такого виду терапії рекомендують ліки, що допомагають розчиняти деякі типи сечових конкрементів, тобто хемолітики, розчиняючи конкременти препарати. Використовують для цього цитратні суміші, препарати з вмістом різних трав'яних екстрактів, наприклад, екстракт журавлини, наприклад, екстракт амізубної, золототисячника, кореня любистку, екстракти петрушки, шипшини, споришу звичайного. Усі ці екстракти пройшли клінічне випробування та мають ефективність у допомозі при сечокам'яній хворобі. Неінвазивна терапія включає насамперед сучасне технічне забезпечення, яке дозволяє провести без розрізів, без будь-якого хірургічного втручання дроблення конкрементів. Сюди, у випадку сечокам'яної хвороби, може входити лише дистанційна літотрипсія або екстракорпоральна літотрипсія конкрементів сечовідних шляхів. Цей метод полягає у дистанційній подачі ультразвукових хвиль з високою частотою безпосередньо на ділянку, де розміщений конкремент, посередньо через шкіру, через тканини з прицільним наведенням на сам конкремент, на сам камінець. Це сприяє фрагментації конкремента на більш дрібні частинки і їх відходженню по сечовидільних шляхах, по сечоводах та по уретрі. Так? Це трубчасті органи довжиною близько двадцять сантиметрів, які сполучають нирки з сечовим міхурем і сечівник, який виводить сечу назовні. Виконується така процедура, ще раз повторюсь, без розрізів, без будь-яких післяопераційних рубців у подальшому, так? Прикладанням обладнання на шкіру.
Подається високочастотний ультразвук в кількості декілька тисяч ударів, від чотирьох до семи тисяч. Така методика проводиться навіть без знеболення. Якщо прицільно правильно навестись чітко на конкремент, людина не буде відчувати болі, а лише буде в після процедурному періоді відмічати дискомфорт унаслідок відходження вже дрібніших фрагментів цього конкременту. Щоправда, є і покази, і протипокази до такого методу лікування. З показів, зокрема, це найперший – це невисока щільність конкременту. Вважається, що конкременти мають щільність від нуля до двох тисяч аш ю або одиниць щільності, і такий метод доступний тільки при конкрементах, які не перевищують щільність у тисячу аш ю. Малоінвазивне оперативне втручання. Вибір малоінвазивного оперативного втручання залежить від розміру, розташування і щільності конкрементів, які знаходяться у сечовідній системі. До малоінвазивної терапії можна віднести контактну літотрипсію. Останнім часом у передових клініках використовується виключно лазерна, тулієва або гольмієва енергія, яка забезпечує мінімальний вплив на слизову оболонку сечовидільних шляхів і значно полегшує післяопераційний період і сприяє ранньому відновленню після проведеної операції. Хірургічне видалення каменів застосовується у складних випадках перебігу сечокам'яної хвороби. Пацієнту необхідно провести хірургічне видалення каменів у випадку, коли ці конкременти сягають великих розмірів. Проте такі випадки трапляються вкрай рідко і пов'язані з пізнім зверненням пацієнта до лікаря чи наявності супутніх захворювань чи ускладнень у пацієнтів. Ми використовуємо люмботомію, тобто розріз в поперековій ділянці, чи лапаротомію, тобто розріз на животі із пластикою ниркової миски або сечоводу. Тому краще займатися профілактикою сечокам'яної хвороби. Вагомою частиною менеджменту сечокам'яної хвороби залишається профілактика та метафілактика сечокам'яної хвороби. Якщо профілактика хвороби – це її попередження чи недопущення, то метафілактика – це профілактика уже усередині хвороби. У даному випадку це означає, що у пацієнтів, у яких уже спостерігалося або самостійне відходження конкрементів, або були проведені оперативні втручання з приводу сечокам'яної хвороби, потрібно не допустити повторне утворення камінців. З цією частиною якраз дуже добре може впоратися продукція компанії GreenVisa. Уросептик від компанії GreenVisa має всі вище нами перечислені натуральні компоненти та чинить позитивний вплив на кислотність сечі, а також на її концентрацію, і навіть може стати при нагоді при запальних захворюваннях нирки чи сечового міхура.
що може бути викликано сечокам'яною хворобою або внаслідок відходження конкрементів. Це часто спостерігається на фоні солевідходження та ниркової коліки також. Його антибактеріальна, помірна сечогінна, протизапальна, спазмолітична та навіть злегка детоксикаційна дія журавлини, яка є основним компонентом комплексу, сприяє як у профілактиці, так і у метафілактиці сечокам'яної хвороби, а також полегшує перебіг післяопераційного періоду. Уросептик має в складі однієї капсули екстракту журавлини двісті п'ятдесят міліграмів, що принаймні на вполовину більше, ніж у інших уроантисептиках. Також він має в складі екстракт листя брусниці сто п'ятдесят міліграмів. Уросептик від компанії Green-Visa на основі натуральних компонентів – безпечний і ефективний засіб для підтримки здоров'я сечової системи. На відміну від синтетичних антибіотиків, не впливає на розвиток стійкості до бактерій, що робить його чудовим вибором для тривалого застосування і профілактики. Натуральні компоненти цього препарату знижують ризик побічних ефектів, таких як алергічні реакції та порушення мікрофлори кишківника. Переваги уросептика від компанії Green-Visa в тому, що він підтримує здоров'я нирок і сечовидільних шляхів як усередині сечокам'яної хвороби, тобто метафілактика, так, так і дозволяє запобігти цій проблемі. Сприяє здоровому мікробному балансу в сечовидільних шляхах, забезпечує антимікробну та протизапальну дію, запобігає утворенню каменів у нирках цим самим і, звичайно ж, позитивно впливає на кислотно-лужний баланс сечі. Нефронорм, інший препарат від компанії Green-Visa, призначений для профілактики каменеутворення, зокрема, тому що має загальнозміцнюючий та вітамінозберігаючий ефект, що дозволяє впоратися з екологічними чинниками, які призводять до утворення каменів у сечі. Рекомендується використовувати в раціоні дієтичного харчування як додаткове джерело біофлавоноїдів та органічних кислот для створення оптимальних дієтологічних умов сечовидільної системи. Препарат добре коригує порушення водно-сольового обміну, позитивно впливає на тонус організму за рахунок корекції функціонального стану нирок. Показання до нефронорма від компанії Green-Visa в тому, що він рекомендується використовувати в раціоні дієтичного харчування для створення оптимальних дієтологічних умов сечовидільної системи, профілактує запальні захворювання сечовидільного тракту, що в свою чергу забезпечує профілактику сечокам'яної хвороби, коригує порушення водно-сольового обміну та ослаблення функціональної здатності нирок внаслідок сечокам'яної хвороби. Нефронорм від компанії Green-Visa рекомендований для зменшення навантаження на нирки, запобігання їх захворювання і підтримки роботи, якщо проблема вже виникла. Його можна використовувати навіть у період лікування завдяки його складу. Сюди входить екстракт петрушки, споришу звичайного, шипшини, кореня любистку, золототисячника. Також в компанії Green-Visa є інші продукти для підтримки здоров'я сечовидільної системи. Детокс нирок, який є ефективним рослинним засобом для лікування та підтримки функцій сечостатевої системи, та фітобальзам для здоров'я нирок, який забезпечує профілактику порушень функції нирок шляхом делікатної дії рослинних екстрактів. Пам'ятайте, що кращий спосіб уникнути сечокам'яну хворобу – це своєчасно звертатися до лікаря-уролога, особливо якщо у вас вже були якісь урологічні захворювання в анамнезі. Ні в якому разі не терпіти біль, не ігнорувати появу симптомів, таких як кров у сечі або змін у сечовипусканні. І, звичайно ж, інші важливі заходи, які допоможуть запобігти цій недузі, це правильне харчування, зниження кількості вживаної солоної, жирної, кислої та гострої їжі, відмова від алкогольних напоїв, зниження вживання кількості спецій, копчених продуктів, профілактика сечокам'яної хвороби за допомогою комплексів, що запобігають каменеутворенню, які ми сьогодні обговорили, та, звичайно ж, збільшення рухової активності. З вами був лікар-уролог Сима Олександр. До скорих зустрічей!